Найсмачніше в раках це клешні. Причому всі клешні найсмачніші. Отак. Так берете. І пиво найсмачніше в раках. Оце я вам кажу як досвідчений пожиратель раків. Колись були можливості, були брательник, колись один в мене такий є, ловив раки ці десятками кілограм. Вони в мене лазили по балконі круглий рік. Кожен день з'їдали по 2-3 кілограми раків. Дуже, дуже крутий продукт. Ще раз показую. Отак. Відриваєте. Оце. Відриваєте. Оце не боїстесь їсти. Висмактувати. Ну, тут ні, а висмоктали. І лапки всі з'їли до єдиної. І з одної всі з'їдаєте лапки. Трохи можна пошкрябати язик, нічого страшного. І тільки тоді, і ці лапки теж з'їдаєте. І тільки тоді, бляха, які вони смачні. Я вже давно не їв раків, чесно, давно не їв раків. Щось не купляв, чи вони якісь трохи дорогі вони якісь, чи що, не знаю. Чи не було де купити, а тут десь малиш в Рівному надибав, диви. Ну, оце оп, забираємо кішечку. Оце, бачите, кішечки? Оце кішки, да, це не можна їсти. Бачите? Оце кішки, це їсти не треба. Все решта можна. А оце це взагалі білок. Геть оси поприлітали зразу.